Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні я готую легкий, можна сказати, дієтичний супчик із куриної грудиночки. Грудинку я вже помила. Також використаю картоплю, морквинку, цибулинку. Із спецій я використаю лаврушку і петрушка, зелень петрушки, і кропу у мене ще поки в морозилці. Водичку я використаю джерельну для супчика і також використаю крупу пшеничну булгур. Поки що я наріжу м'яско. Порізала м'яско ось на такі шматочки, плівочки зачистила від м'яска і відправляю м'ясо наше в каструльку. І поки що я м'ясо заллю водою з крана, тому що цю воду я ще буду виливати. Залила чуть-чуть, буквально, щоб покрило м'ясо. І ставлю на огонь. І ось моє м'яско закипає. Ось коли піднялась ось така біла піна, на цьому етапі я виключаю і м'яско все повністю перемиваю, цю водичку всю з цією піною виливаю. І ось м'яско я перемила, каструльку всю від піни вимила, все перемила. Далі я заливаю джерельною водичкою і вже ставлю на огонь. І ось на цій воді буде варитися бульйон і супчик. І ось мій бульйончик закипає. Як бачите, бульйон прозорий, майже нема ось цієї некрасивої білої піни, завдяки тому, що я все вилила і промила. Буквально чуть-чуть. Далі я сюди відправляю вже почищену і помиту цибульку. Також трошки підсолюю і відправляю лаврушечку, щоб наш бульйончик, а також потім суп був смачний. І поки що трошки проварюю. Так як це грудиночка, то вона звариться швидше, а якби це була свинина, то, звичайно, я бульйон варила б довше. І ось мій бульйончик трошки проварився. Далі я відправляю моркву. І варю далі. Ну і далі я відправляю промиту крупу.
І почищену і порізану картоплю. Все гарненько розмішую і буду варити далі. В процесі варіння іноді помішую. Як бачите, я суп не засмажую. Цибулька в мене вариться в сирому вигляді, вона віддасть свій весь аромат, і потім я її в кінці витягну з супчика і викину, і супчик буде запашний. На цьому етапі можна спробувати і досолити. Ну, а поки мій супчик вариться, я до супчика ось порізала хлібчик. І зараз я зроблю гріночки. На сковорідку наливаю рослинної олійки. Це вже, можливо, і не так корисно, але ж смачно. Викладаю нарізаний хлібчик і буду обсмажувати. Гріночки обсмажила з однієї сторони, ось такі рум'яні, хрусткі, перевертаю на інший бік. Буває, я роблю грінки на суміші смальцю і рослинної олії, так теж смачно. На даний момент смальцю нема, тому роблю тільки на рослинній олії. При потребі рослинну олію трошки додаю. І ось мої гріночки рум'яні з обох боків. І я вже їх знімаю, мої гріночки готові, ну і супчик майже доварюється. Ось мій супчик майже готовий, ще поки кипить на маленькому вогні. Уже цибулинку і лаврушку я вийняла, вони вже віддали свій аромат. Моєму супчику крупа вже зварена, картопля зварена, морква теж. Супчик вже готовий. І на цьому етапі можна скуштувати, можливо, підсолити або додати чорного меленого перцю. Це вже за смаком, звичайно. Далі я відправляю, ось у мене петрушка і кріп. Я відправляю зелень. Все це гарненько розмішую і зразу ж виключаю. Але накриваю кришкою, щоб хвилин 10 мій супчик постояв. І супчик пропахнів петрушечкою і кропом. І ось мій супчик уже готовий. М'яско, зелень, морковочка. Він дуже запашний, чудовий, гарячий. Та ще з такими хрусткими рум'яними грінками. Це дуже смачно, готувати зовсім не складно. Це мій варіант приготування супу. Звичайно, у кожного є свої варіанти. Кожна хазяйка готує по-своєму. Дякую вам за прогляди, за увагу, за поширення відео. Всім миру, здоров'я і благополуччя. Пока-пока, до нових зустрічей.